Всім привіт! Мене звати Максим, і я займаюся онлайн-продажами побутової техніки та електроніки. Хочу подякувати агенції SoVa Marketing та окремо порекомендувати до співпраці з Василем. Десь рік тому нам налаштували Google рекламу, і по сьогоднішній день ми дуже задоволені результатами. Google реклама на сьогоднішній день у нас це основне джерело трафіку. Василь завжди на зв'язку, завжди підкаже, якщо є якісь питання. Без проблем внесе якісь правки, якщо це потрібно. І в цілому, <clears throat> наприклад, якщо у нас звільняється якийсь бюджет на рекламу, то Василь завжди знає, куди краще інвестувати ці кошти. Нещодавно ми навіть зіткнулися з блокуванням мерчант-центру, і SoVa Marketing дуже швидко разом з ними ми внесли всі поправки, і за 5 днів нам розблокували аккаунт мерчант центру. Це дуже швидко, бо я знаю, що в цілому це дуже такий довгий процес і може займати навіть місяць і більше. Тому я сміливо можу рекомендувати агенцію SoVa Marketing та окрему співпрацю з Василем.